Топ п'ять хірургічних втручань, які перевернуть вашу свідомість. На п'ятому місці у нашому рейтингу опинилися операції зі зміни форми пупа. Жінки вже не зосереджують свою увагу на видимих вадах зовнішності і тепер хочуть бути ідеальними у всьому, аж до форми пупа. Тому хірурги запропонували процедуру, яка дозволяє відкоригувати зовнішній вигляд рубця на животі. Четверте місце у рейтингу займає корекція ямочок на щоках. Мрієте про ямочки на щоках, як у акторів Камерон Діас чи Леонардо Ді Капріо? Легко. Пластичні хірурги тепер коригують і це. Втім, варто пам'ятати, якщо ви вже вирішили виправити неідеальні, на ваш погляд, ямочки на щоках, назад дороги не буде. На третьому місці опинилася зміна голосу. Якщо вас не влаштовує, як звучить ваш голос, можна видалити частину хряща в гортані. Тоді тембр стане нижчим. Такий же ефект матимете і після ін'єкції ботоксу в голосові зв'язки. А от якщо бажаєте навпаки підвищити голос, хірурги можуть встановити імплант між м'язами гортані чи укоротити голосові зв'язки за допомогою лазера. Топ два у нашому рейтингу – зміна кольору очей. Якщо раніше для такого ефекту використовували лінзи, то тепер можна звернутися і до пластичних хірургів. Лікарі зроблять невеликий розріз на рогівці та вставлять спеціальний силіконовий протез того кольору, який ви оберете. І перше місце у нашому рейтингу найнеймовірніших пластичних операцій посідає зміна ліній на долоні. Якщо вас не влаштовує те, що запрограмувала природа, і лінії долі вам видаються не надто щасливими, хірурги виправлять і це. Втім, варто пам'ятати, більшість втручань пластичних хірургів незворотні, і повернути все, як було, часто неможливо.
Отже, у нас вже в гостях хірург Ростислав VALIKHNOVSKI, вже на нашому майданчику.
Залишаю вас в нашій імпровізованій лабораторії.
Зараз ви все побачите наглядно. Доброго ранку, пане Ростиславе.
Доброго ранку, вітаю вас. Вітаю всіх.
Отже, подивилися ми різні операції пластичної хірургії, абсолютно неймовірні, від зміни очей до зміни ліній на долоні. Але ми з вами поговоримо про більш поширені операції, ну, в деяких випадках навіть дійсно необхідні. І почнемо ми, наприклад, з пересадки волосся, адже особливо це проблема велика для чоловіків. І, звичайно, що кожен чоловік хоче мати гарне, густе волосся, але не кожному це дано. От давайте поговоримо про пересадку волосся. Наскільки це зараз можливо, наскільки це легка процедура.
Пересадка волосся існує вже досить давно, це десятиліття, і передбачає вона використання теорії, яка пояснює андрогензалежну алопецію, а саме те, що на рівні цибулини існує рецептор до дигідротестостерону, це похідне тестостерону чоловічого статевого гормону. От на рівні цибулинки існує гормон, перетворюється, вірніше, один з, гідро, з тестостерону в дигідротестостерон під впливом ферменту п'ять альфа-редуктаза. Ну і, власне кажучи, є один тип волосся, який чутливий до даного процесу, другий нечутливий.
Угу.
І при лікуванні андрогензалежної алопеції волосся береться з донорської ділянки, якими є потилична зона, скроневі ділянки, маленькими такими клаптиками, буквально по одній, дві, три волосинки групами, як ростуть наші волосини, і пересаджується в зону реципієнтну, тобто зону інтересу, там, де є проблема, де є випадіння волосся.
Так. Угу.
Такими зонами є.
Так?
Так. Такими зонами є. Це лобна зона, середньопроборна зона і зона вертекса. Тобто, отаким чином іде е, сучасна, виконується сучасна е, пересадка волосся. До речі, таку пересадку роблять навіть роботи. Зараз на земній кулі є близько ста е, таких роботизованих установок, які дозволяють пересадити величезну кількість волосся. В середньому ми кажемо, у блондина, у брюнета різна кількість волосся, але зазвичай за одну пересадку пересаджується чотири, п'ять і навіть вісім тисяч волосин.
Угу. Тобто це абсолютно реальна е, операція, але наскільки вона ефективна? Пересадити то можна, але чи воно приживеться і потім не повипадає?
Дуже ефективна операція, вона має рівень ефективності дев'яносто вісім відсотків волосин пересаджених приживаються.
Угу.
Більше того, це тема моєї наукової роботи по кандидатській дисертації, є пересадка волосся в зону рубцевої алопеції, коли ми маємо справу з опіками волосистої частини голови.
А зазвичай ну, прийнято, всі вважають, що коли є рубець або опік, то там волосся вже рости не може. Тобто це вже міф, так?
Так, тому ми спочатку вивчаємо кровоток, робимо спеціальні методи дослідження на доопераційному етапі і потім пересаджуємо волосся. Бачите, реабілітація два місяці, тобто вже волосся через два місяці починає виростати, і навіть в рубцевій зоні.
Так.
Це дуже важливо. Крім операції пересадки власне волосся, є методики вирощування шкіри волосистої частини голови, так звана дерматензія, коли ми розкачуємо, збільшуємо площу шкіри і потім оцю розтягнену шкіру переносимо на зону дефекта, який залишається після видалення рубцевої деформації в зоні скальпу.
Угу. От, ну, з волоссям на голові це зрозуміло, тобто ефективно і це можна робити. А от є, наприклад, такі операції, коли чоловіки, ну не всіх гарно росте борода, зараз це дуже модно. Пересаджують волосся, наприклад, на бороду.
Ну, ви знаєте, якщо йде мова про рубцеву деформацію цієї зони, ми зазвичай видаляємо ці рубці.
Угу.
Якщо говорити за іміджові типи операцій, які ми, до речі, вказали на початку нашої рубрики, я практично проти всіх названих операцій.
Угу.
Чому? Тому що це, як правило, міняє образ наш, міняє той прекрасний генетичний формат нашої зовнішності, який ми успадкували від батьків і дарований від Творця.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що це не потрібно робити взагалі.
От, добре, далі перейдемо до іншої процедури. Підійдіть, будь ласка, ближче до мене.
Прошу.
Перекачка жиру. Ми звикли, що зазвичай силікон або інші речовини закачують, щоб збільшити об'єми в тих чи, в тих чи інших місцях. Але зараз вже давно користуються процедурою перекачки жиру. Наскільки це ефективно, з яких частин куди перекачуємо, і ну, який реабілітаційний період, і чи форма не, деформ... ну, не деформується?
Пані Людмила, гарне запитання. З вашого дозволу, у нас є е, прототип людського тіла. І ми бачимо типові ділянки, де ми можемо отримати жирову е, тканину, культуру жирових клітин для пересадки.
Так.
Це низ живота, так? Це сідниці, це бокові відділи живота.
Угу.
Так, тобто з цих ділянок, я, умовно кажучи, можу використати скальпель, так? Ми отримуємо певний об'єм жирової тканини.
Так.
Ну, яким чином? Методом ліпосакції, так, або ліпоаспірації. Спеціальні шприци, які дозволяють акуратно взяти цей об'єм е, жирової клітковини. І потім пересаджуємо в зону дефекта. Зазвичай це мінус тканина, де, наприклад, після е, якоїсь операції на молочній залозі, uh-huh. так, або якась травма обличчя в нас завершилася рубцевим процесом, і там відсутні м'які тканини, в тому числі жирова тканина. Отже, з допомогою теж шприцевого методу ми жирову тканину пересаджуємо в область обличчя або в область самої молочної залози. До речі, дуже цікава є альтернатива ендопротезуванню молочних залоз саме за рахунок пересадки жирової тканини. Уявіть собі, що наші жінки з часом, якщо захочуть покращити форму молочних залоз, вони відмовляться від штучних, від штучних імплантів, які виробляються з силіконом.
Угу.
Тому це
А може жир тримати таку форму, як тримає імплант?
безумовно, маса нюансів і багато є запитань щодо показів.
Угу. Які показання для?
Дана показання – це, як правило, невеликі дефекти молочної залози.
Угу.
Як правило, ми відновлюємо молочну залозу після мастектомії, яка виведа, проведена після встановлення діагнозу онкологія молочної залози.
Угу. Угу. Бачимо зараз.
Власне, після видалення молочної залози переносяться або власні тканини, які є складними комплексами тканин. Це і м'язева тканина, спеціальні е, такі графти.
Угу.
Так, ми формуємо е, або з широкого м'язу спини, або е, з тканин передньої черевної стінки.
Угу. Угу.
А потім, для того, щоб доповнити цей результат, ми імплантуємо штучний імплант плюс жирову тканину.
Отже, ми з цим розібралися. Ще, звичайно, мене цікавить, от дуже популярно це серед голлівудських зірок, наприклад, наростити собі м'язи, зробити кубика, кубики на животі. Ну, про це і про інші ще операції, зокрема про вухо, чи можна, якщо у вас повністю відсутнє вухо, його наростити. Будемо про це говорити через паузу. Будьте з нами, далі буде цікаво. Отже, у нас в гостях хірург Ростислав VALIKHNOVSKI. Говоримо про пластичні операції. Давайте зараз поговоримо про м'язи, нарощування м'язів і кубиком, кубиків за допомогою пластичної операції, там, чи імплантів, пересадки імплантів або перекачування жиру. Це можливо і наскільки тривалий цей ефект, наскільки довго він тримається?
Відносно м'язів, поки що це лабораторна модель вирощування власне м'язевої тканини за рахунок стовбурових клітин.
Угу.
З точки зору заміщення дефектів м'язевої тканини, це синдром Поланда, коли від народження у хлопчика або у дівчинки відсутній великий грудний м'яз, ми використовуємо імпланти такого м'язу або власні тканини пацієнта.
Угу.
А також та ситуація, коли недостатньо розвинуті м'язи гомілки. Ми використовуємо імпланти гомілки для того, щоб виправити форму та розмір власне литкових м'язів.
Угу.
Так?
Можна займатися спортом спокійно?
Щодо кубиків, дуже цікаве запитання. Ми проводимо здебільшого, є така операція, це іміджового типу. Я не дуже за цю операцію, тому що це виключно в умовах страшенних комплексів. Я показую.
Так.
Коли ми проводимо ліпосакцію і буквально ділимо вже не м'язеву, а жирову тканину на частинки, які імітують.
А. А, тобто це жирок, насправді, а не м'язи.
Це насправді міфи. Рухаємося далі.
Ось так, треба в спортзал йти, накачувати тоді м'язи. Так, і е, для тих, хто, е, у кого деформоване вухо або повністю, наприклад, при аварії втрачають вухо, або навіть від народження є такі патології. Скажіть, наскільки зараз можливо відновити вухо?
Для реконструкції вуха ми використовуємо два методи. Перший метод – це реберний хрящ, який отримується з власного ребра пацієнта. Потім з цього матеріалу моделюється нова вушна раковина, вона підсаджується в зону дефекта, потім піднімається, встановлюється в нормальне положення.
Угу.
Найефективніша методика. Щодо використання силіконових імплантів вушної раковини, британська, наприклад, асоціація хірургів відмовилася від даного методу і не рекомендує в своєму протоколі.
Чому?
Низький ступінь приживлення, низький ступінь ефективності.
Тобто це лише хрящі, реберні хрящі, так, тоді?
Поки що так.
І, ну, це е, всім підходять такі операції, чи є, чи є протипоказання?
Є дуже цікава перспектива цієї операції вирощування ребер, з реберного хряща отримуються стовбурові клітини, які е, при використанні біокаркасів вирощують власну вушну раковину пацієнта. Так як ми вже навчилися вирощувати шкіру і вирощувати інші тканини, наприклад, кісткову.
Угу. Тобто це абсолютно можливо зараз?
Абсолютно, так. Тому от показання, травми, укуси тварин, анатомічні особливості від народження, це все виправляється. Я вважаю, що можна активно говорити, пропагувати цей метод.
Угу. От, ну, це дійсно надзвичайно важлива операція, у кого є такі дефекти або патології. От, а от якщо повернутися до тих видів пластичної хірургії, коли дійсно, ну, це не обов'язково потрібно або іноді просто безглузде. Вам часто доводиться відмовляти або вмовляти, переконувати пацієнтів, що ця операція їм не потрібна?
Ну, знаєте, згідно принципу Парето, це вісімдесят відсотків. Тому відмовляємо, тому що бачимо, що ця операція буде шкідлива або для майбутнього пацієнта, або для теперішнього пацієнта. Вважаємо такі операції непотрібними. Це, як правило, торкається іміджового типу операцій. Ті операції,
Ну, наприклад, в яких операціях ви відмовляли? Ну, такі.
ну, ті, ті, що дуже транслюються по Інстаграму, по Фейсбуку, коли молоді люди хочуть виглядати там, ну, саме так, як, наприклад, Анджеліна Джолі. Саме такий ніс, як у Анджеліни.
Ага.
Або е, хочемо виглядати як Мерлін Монро.
Так, е, тобто такі речі це дуже-дуже небезпечні е, м, такі е, складові сучасної пластичної реконструктивної хірургії. Тому ні, ні і ще раз ні.
Дякую вам гарно. Нічого немає, немає краще, ніж природня краса. Найголовніше – це має бути внутрішня краса, тоді ви будете зовні теж приваблювати.